О сили! О боги журналістики! Допоможіть зняти це інтерв'ю з другого разу, щоби світло було добрим, щоби ми раділи, щоби наші усмішки просто пронзали і протинали серця наших недругів і ворогів.
Угу. Угу. Я в захваті.
Друзі, привіт! Мене звати Даниїл, я працюю в КАІ, я навчаюсь в КАІ та зрештою я отримую тут диплом. Будемо чесними, саме в цьому випуску я розкажу про особливості нашого навчання та про те, наскільки є можливим дійсно тут водночас працювати, водночас вчитися, які є переваги, недоліки, і все це буде на справжньому живому прикладі, який зараз постав з плоті і крові прямо переді мною Дмитро Ващенко, гроза Ютубу, мій друг, товариш, колега, співзасновник багатьох спільних зачинів, письменник, ну і взагалі просто чудова особа, яка розкаже, як не загнутися, навчаючись та працюючи паралельно на двох роботах. Отож, Дмитре, я знову ж таки радий тебе бачити. І тоді розпочнемо з такого, знаєш, першого запитання в лоба.
Навзаєм. Так.
Чому журналістика?
Журналістика — це цікаво. Тут можна було б закінчити, але я все ж таки трошечки додам. Журналістика — це коли ти маєш мало ризику. Чому? Тому що якщо тобі щось одне не зайде, то тобі точно зайде щось інше. Ну, принаймні, якщо і справді в тебе лежить душа до журналістики. Наприклад, якщо ти йдеш у пресу і розумієш, що преса для тебе це взагалі не те, ти можеш піти на радіо або на телебачення. Непогано, непогано, а тим паче в інтернет. Журналісти навіть в інтернеті є. Уявляєш собі таке? В такий час живемо.
Бачите, яка у нас наполеглива особа, яка обожнює журналістику і любить її всім серцем. А власне, як мені відомо і також уже відомо вам, працює за журналістським напрямком. Дмитре, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, ким, ну і трошки про специфіку твоєї роботи.
Зараз я працюю на Starlight Media, це така група, це така компанія, яка об'єднує там різні канали, наприклад, ай сі ті ві, ес те бе, ну і інші подібні. Я працюю відеоредактором, працюю відеоредактором саме для от, ай сі ті ві та ес те бе, для їхніх YouTube-каналів. Веду там контент. <laughs>
Саме тому ти став грозою Ютубу?
Ну, виходить, що так, я непогано працюю, якби.
От умить, коли ви почуєте, що в Ютубі щось гримить, що в Ютубі щось ломиться вам у двері, знайте, що ця особа, ця особа, яка зараз сидить поруч зі мною, до цього причетна.
Ну, як я.
Але чи ця особа хоч раз шкодувала про вибір своєї професії?
<clears throat> Ні, насправді що ні. Те, що я пробував, те, що я пробував на ер бе ка, коли стажувався, і потім, коли я пробував на Starlight Media, мені це подобається, і я не шкодував. Про...
Ніколи не думав змінити?
Ні, поки що ні. Мені заходить.
Добре, тоді відштовхуючись від цього, Дмитро, скажи, будь ласка, чому КАІ?
Угу.
А я коли вибирав, який університет піти, і бачив, що в мене є можливість піти в КАІ, я почитав відгуки, побачив, що це успішний університет, прийшов здавати документи і ще більше переконався в тому, що це успішний університет.
А як ти оцінюєш безпосередньо роботу нашої катедри журналістики? Та чи дійсно там навчають чомусь тому, що може знадобитись по професії? Скажи це як гроза Ютубу.
Ну, я тільки можу похвалити нашу кафедру. У нас є стажування, у нас є можливості і справді просуватися. Ми можемо зустрічатися з людьми, які і справді працюють в журналістиці, щось брати від них. Це справді круте місце, наша кафедра. Раджу йти саме туди. Кафедра журналістики – любов.
Але чи були все одно колись якісь труднощі?
Ну, з приводу труднощів, ну, в навчанні ніяких не може не бути, але все більш-менш якось розв'язалося.
Я насправді тут згоден з Дмитром. Так, у нас дійсно є люди, які фахівці, і їх багато, і кафедра ними наповнена. Власне, тут немає жодних труднощів, якщо ви йдете вчитись на журналіста, ви тут отримаєте не просто скоринку, я не знаю, а шматок хліба, яким можна наїстися просто і потім запити.
Ти їсти хочеш?
Ми вже, до речі, поїли, але це лишиться поза кадром. Проте,
Не обов'язково.
якщо навіть отак по персоналі в нас є особи, які вели шведське Євробачення, які поширюють свої книжки, розповідають про людей, які зробили великі внески як в українську, так і зарубіжну культуру, і багато-багато інших, які навіть є відомими телеведучими. Але, Дмитре, все ж таки, плюси плюсами, але, можливо, є якісь недоліки, які б ти хотів би змінити в освіті для майбутніх поколінь, тому що ми вже все одно випускаємось, тому навряд чи ми їх би застали.
Мгм.
Проте, що тобі конкретно може не подобатися і що б ти прибрав?
Є така річ, яку я хотів би змінити, а саме підхід до домашніх завдань. Мені хотілося б, щоб було менше писанини, а більше якоїсь інтерактивності.
Так у нас не завжди писано.
От том ти справа, у нас не завжди була і є писанина, у нас багато є інтерактивних завдань, є якихось таких мультимедійних, але е, часом писанини вистачає, хотілося б, щоб її ставало менше. Ну, тому що ми живемо в той час, коли все ж таки більше не про письмо йдеться, а йдеться саме про там, те, що ми там робимо якийсь візуал або робимо якесь аудіо.
Добре, тут я згоден, насправді так. У нас дійсно вистачає практичних завдань, проте бувають такі дисципліни, бувають пари, бувають різні підходи викладачів, зрештою, які передбачають те, що до якогось завдання ти дійсно можеш іноді більше написати, ніж сказати. Та, як студент я також би хотів би, щоб це змінилось. І як студент я б хотів би, щоб у нас було менше курсових. У нас їх дві на рік. Власне, не одному Дмитру казати про недостатки, підтримую свого друга, так. Будь ласка, на майбутнє. Якщо хтось дивиться, студентам вистачає однієї курсової, однієї. А ще особливо, коли диплом, от бажано, щоб перед дипломом взагалі її не було. Ось, тепер ми можемо продовжувати.
Так.
Які дисципліни тобі знадобилися в роботі? Можливо, якісь поради з боку викладачів тощо про це та інше.
Ну, всі дисципліни були такими, що дуже мені знадобилися, але з приводу порад, то вже ж, у нас багато викладачів, вони і справді працювали в журналістиці, і це дуже допомагало. Наприклад, те, що журналіст має бути багатофункційним, те, що він має бути універсалом, це та порада, яку я а, хочу закласти кожному. Журналіст, як би не крути, а, там, яке медіа б ми не брали би, а, так, а, преса, радіо, телебачення або інтернет. Журналіст усюди має вміти виконувати роботу, не тільки яка, на, на яку він іде влаштовуватися, але якась і дотична. От таке іноді відбувається. Якщо ти йдеш, наприклад, там навіть в інтернет і ти там пишеш певні статті, ти маєш бути готовий до того, що тобі, можливо, доведеться монтувати ролики, до того, що тобі доведеться працювати з фотошопом, ну і навіть бути певним комунікаційником, коли ти взаємодієш з людьми, навіть які не працюють з тобою там на сайті, а працюють зовсім інших якихось там напрямках. От так.
Дмитре, не спати.
Що? Доброго ранку.
<laughs> Та, зараз просто вечір, я теж уже хочу заснути, а нас ще там жде ноутбук, аби пограти в ігри. Ми хочемо пограти в Skyrim, тому ми прискорюємось.
Неочікувано.
Та, власне, якось нас з Дмитром занесло вчити другу іноземну мову. Насправді це є можливість для всіх, так, коли настає у нас другий курс, ми вибираємо другу іноземну. Це може бути арабська, японська, новогрецька, китайська, Дмитре, додай, можливо.
А, начебто іспанська, іврит, і ще якісь мови. Але тут боїмося помилитися, перелік справді величезний, і якісь от з тих мов, які ти згадав, або які я згадав, вони точно там є.
Отож, Дмитре, чому вибрав японську? І, можливо, оціни.
Я обрав між китайською, японською та іспанською. Вийшло так, що я зупинився на японській. Мені просто подобалася ця мова, вона така футуристична, як не те, що футуристична, вона така екзотична, незвична, її вивчення це щось таке прям особливе. Ну, погодьтеся з тим, що коли ти кажеш, я вивчав японську, ну це звучить прям дуже круто. Хотів просто виїхати на цьому, виїхав, піднавчив, ну, навіть вивчив якісь фрази, конічива, наприклад, добрий день, я вже можу вітатися з японцями, або навіть розуміти, що нані деска – це а, запитання, що таке і тому подібне. Тому от
Тому, якщо Дмитро раптом зараз помилився, і ви знаєте японську, то виправте його у коментарях.
у коментарях пишіть.
Арігато гозаймасу.
Арігато гозаймасу.
Ти ж дивостудент?
Ну, я дивостудент, ну а як інакше.
Що таке дивостудент? Розкажи, як це бути дивостудентом? Як ти ним став?
Ті дітки, які тільки прийшли в університет і не вдупляють е, те, що відбувається. Диво студент – це дуже почесне звання, яке е, видає наша кафедра тим студентам, які виявляють якісь певні е, Такі додаткові ініціативи в межах навчання. Вони дуже старанно, сумлінно вчаться, вони беруть участь там у зйомці різних роликів, різних якихось таких зачинів. Загалом це і справді студенти, які виявляють велику активність. А, так.
Вибач, я переб'ю, це, це надлюди, наддіти просто. Ти так це описуєш, неначе це от щось уже надприродне.
Так воно і є, по суті. Тому, якщо ви хочете ставати над людьми, надприродним, ставайте такими, вчіться нашому прикладу, і ви теж будете диво студентами.
До речі, ми з Дмитром у випадку з диво студентами, так, ми належимо до тієї касти людей, які отримали ще й нагороду за це. Так, у нас є прекрасна грамота, посвідка, хто ми є, також монета Т Р О, також дзвіночок, дивостудент авторський, а тому намотуйте, намотуйте на вус, та, може і ви колись станете дивостудентами, так що старайтеся, приходьте.
Так. Це дуже почесне звання.
Насправді, до чого я це все хилю, так, і до чого це каже Дмитро. Якщо ви хочете працювати, якщо у вас є якісь ідеї, то дійсно вам місце саме на кафедрі журналістики в межах Київського авіаційного інституту, тому що ви зможете тут себе втілити. Починаючи, я не знаю, від навіть хору, так, що колись ми зробили на День Святої Покрови, так, День козацтва.
День козацтва, там прям три свята, наче день ще й УПА.
Так, «Ой, на горі та й женці жнуть», ми виконували це, це, це було дійсно прекрасно.
Ми досі пам'ятаємо.
Закінчуючи монтажем, зйомками, роботою, так що тут дійсно і від себе, ну і Дмитро так само від себе може сказати, що це чиста правда.
Мгм.
Ну а тепер невеличка зупиночка. Так, у мене є одна пропозиція для Дмитра.
Так.
Це зробити сюрприз для тих, хто вже навчається у нас, і для тих, хто буде вчитися. Для тих, хто навчається, це буде як спомина, для тих, хто буде вчитися, ну, невеличкий спойлер. Отож, Дмитре, чи ти можеш, будь ласка, спародіювати когось з наших викладачів або ж викладачок?
У нас є один викладач, який любить дуже звертатися до задніх парт, які часом можуть припиняти якось там слухати його, а, звертатися подібним чином. Він це робить досить таки просто, але всі його після цього починають дуже і дуже добре чути. Він це робить так. Ей, альорка! Він це робить так, всі слухають, і перші парти, ну і от і останні.
У мене зараз, знаєте, запрацювали спомини з першого курсу. Та таке дійсно було. Вітання тій людині, яка, власне, ці слова говорила, і вітання тим, кому ці слова були адресовані. І як ви могли сидіти на задніх партах та от віддалятися від пар?
Як могла не слухати, це ж безсовісно.
От, от ми ніколи не сиділи на задніх партах. До речі, ще одна порада. Сідайте якомога ближче, тому що дійсно, сидячи на перших партах, ви почуєте ближче, а по-друге, і познайомитися ліпше з викладачами. Дмитро, ти гальорка?
Так. Я не гальорка, я не такий. Я ж диво студент.
Тоді, якщо ти мій дивобрат, якщо ти не гальорка, будь ласка, Для наших глядачів, ті, які будуть стартувати у навчанні, або там, я не знаю, вирішили тільки стартонути.
Так. Мгм. Мгм.
Навіть якщо ви треті курси вирішили тільки стартонути, це вам допоможе.
Мгм.
Але е, надай якусь пораду. От, щоб простіше вчитись, можливо, простіше сприймати освітній процес. Що тобі допомагало у цьому?
Висипайтесь, просто висипайтесь, справді, дивіться на свій графік, дивіться на те, як ви можете коли лягати, коли прокидатися, коли ви чітко лягаєте у певний час і чітко прокидаєтесь у певний час, ви мислите легше, а отже і вам робити різні справи теж стає легше.
Боже, я, я це підтримую, чесно. Я сам вже дуже хочу спати. А тому, е, щоб якомога швидше це було зроблене, ми переходимо до останнього запитання. Ти як гроза Ютубу, гроза фактів ай сі ті ві,
Навіть так.
гроза всіх людей, які дивляться новини і хочуть дізнаватися якомога швидше. Отож, досить з мене прелюдій. Дмитре, поділись, можливо, якоюсь професійною порадою на основі твого робочого досвіду. Можливо, якийсь термін, можливо, якийсь робочий процес, який знадобиться майбутнім журналістам.
Є дуже важлива річ, яка робить кожен контент успішним. І ця річ – це заголовки. Робіть заголовки якісно. В чому особливість? Наприклад, візьмемо YouTube. А YouTube має обмеження у сто символів для заголовків, і тому ми розуміємо, що заголовки мають бути короткими. Перша частина, перша частина заголовку виноситься туди найголовніше. Те, що навіть не те, що а, в, в деталях є найголовнішим, а те, що зачепить людину. Люди зазвичай витрачають дуже мало часу, десь секунду-дві на заголовок, і потім перемикають. Там до чотирьох лише десь доходить секунд їхня увага. А, намагайтеся зачепити. От, наприклад, Трамп дав там ляпаса Путіну, наприклад. Це для Ютубу досить таки непогана перша частинка. Вона чіпляє людей, люди одразу розуміють в контексті, що відбувається. Це трошечки навіть емоційно забарвлена частинка. Вона хапає. Далі вже можете розміщувати якісь там деталі. Деталі це, наприклад, або цифри, або там якісь там <clears throat> подробиці стосовно подій. Наприклад, якщо ми кажемо от те, що, на жаль, відбувається дуже часто, там обстріли якихось міст, ми там пишемо пожежі в Одесі або ще що. От ми додаємо певні вже такі деталі. А, важливо додавати, можливо, навіть і дати, якщо ми кажемо про те, що події відбуваються як, якийсь певний день, якщо події, наприклад, розтягнуто в часі, тоді дату не обов'язково додавати. А, можна додавати також ось що відомо або що відомо, деталі, останні деталі, свіжі деталі.
Можна це додавати, але знову ж таки розуміємо, які пріоритети ми ставимо. Перша частинка – ми хапаємо людей, їхню цікавість, далі ми розкриваємо певні деталі, щоб показати, що наша новина не просто пустий звук, а і справді ми готові розповісти щось інформаційне. Ну, а далі ми вже додаємо, що, ну, там, наприклад, ми володіємо останніми деталями, щоб людина зрозуміла, що ага, вона щось отримає те, чого вона до цього могла там не знати, і це от якраз і спонукає. Ну, а з приводу дати, просто людина бачить, що ця новина, наприклад, новенька, а для Ютубу, який е, уже ранжував наші слова, який, е, а важливо додавати в заголовки ключові слова, е, він зрозумів, що це у нас за відео, він ще й розуміє приблизно, що от є така дата, що треба тоді підлаштовуватись, там, просувати ці ролики от, відповідно до цієї дати. Ну, ось так, така порада.
Дякую, Дмитро. Підводимо підсумки чи підбиваємо?
Там, напевно, підбиваємо.
Отож,
Що? Підбиваємо підсумки?
підбити підсумки, так?
Напевно.
Добре.
Або підсумовуємо.
Мовознавчі передраси.
Це вам <laughs> точно ми не аси. <laughs>
Отож, підбиваючи підсумки, я зараз пропоную тобі, Дмитре, і мені вкластися умовно в чотири слова, два від мене, два від тебе, по черзі, які характеризують журналіста. Отож, якщо ви хочете бути журналістом, то ви маєте бути багатофункційним. Тобто виконувати не лише одну функцію, а декілька одразу і бути готовим до змін.
Ну і також маєте бути сміливими, тому що журналісти і сміливість – це щось взаємопов'язане. Ви завжди маєте вчитися чомусь новому, журналістика, вона не стоїть на місці, вона міняється. Ну і тим паче, якщо вам треба буде кудись виїжджати на якісь місця подій, то вам теж треба бути сміливими, це важливо.
Також додаючи до слів Дмитра, якщо ви хочете бути журналістом або думаєте щодо цього, то ви маєте бути швидкими. А це полягає в навчанні, в тому, аби швидко шукати інформацію, швидко реагувати на інформацію, яка може зайти вашій аудиторії, яка може бути корисною або необхідною. Тому так, швидкість.
Ви маєте бути цікавими, вкладайтеся в себе для того, щоб робити матеріали справді крутими. А, можна, звісно, дивитися на те, як роблять конкуренти матеріали, якісь красти у них там частинки для заголовків, або якось пародіювати їхній стиль, або пародіювати стиль колег, але вкладайтеся в себе, більше читайте, більше надихайтеся, майте свої якісь захоплення. Це точно вам допоможе і розслаблятися після робочий час, ну а вже під час роботи, можливо, це приноситиме вам якесь натхнення. Це важливо.
Ну а це був ЖурНеЖур, Даниїл Наконечний та Дмитро Ващенко. Дякую тобі.
Я тобі дякую. Дякую всім.